Я надіюсь, ми тут поспілкувалися. І зараз я пропоную розпочати нашу фотовиставку, яка у нас сьогодні присвячена визволенню, визволенню, звільненню нашого міста від німецьких фашистів під час Другої світової війни. Сьогодні на календарі двадцять шосте березня, якщо глянути на календар, але України тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, двадцять перше березня, пише Гарнага, наш дуже відомий краєзнавець. В ніч на двадцять п'яте березня танкові і механізовані бригади оволоділи Зіньківцями, Татарисками і Кубачівкою, вийшли на річку Смотрич. Цієї ж ночі наші розвідники доповіли командуванню армії про чисельність ворожого гарнізону і розташування його вогневих засобів. Виявилося, що в Кам'янці-Подільському ворог зосередив частини, в яких налічувалось п'ять тисяч солдатів і офіцерів, вісімдесят чотири танки і штурмові гармати, вісімдесят польових гармат і близько чотириста кулеметів. Перевага противника у живій силі над фашист... над нашими частинами, що мали визволяти місто, була семикратною. Основні сили фашистів розташовувались у північній частині міста і поблизу фортеці. Штурм Кам'янця-Подільського розпочався о п'ятій годині вечора двадцять п'ятого березня. Після залпу «Катюш» і короткої артилерійської підготовки в бій одночасно рушили стрілецькі і танкові підрозділи. Радянські «Катюші» теж внесли свій внесок от в те обличчя Кам'янця-Подільського, яке ми бачимо на цих фотографіях.
Що маю на увазі? Ви бачите оці будинки? Можете подивитися, один справа і зліва біля ратуші, і будинок, який стояв тут, де зараз івано-франківці побудували свій будинок. Тобто ці будинки були просто підірвані в повітрі вже в радянський час, коли е, е, Радянський Союз побачив, що він, в принципі, не справляється зі своєю економічною кризою, він не може так швидко нарощувати темпи, е, скажімо так, соціального добробуту, а в Європі вже відбудували всі руїни, був відданий наказ просто ці будинки в старому місті зруйнувати. І в той час було зруйнована маса будинків, і вся центральна площа, ця площа ринок була підірвана в повітря.
Чи відчували післявоєнні незгоди, але голоду не відчували. Голод був іменно тут, був іменно на Україні. І ніхто з них не пробував млинців, спечених з лободи. Я його пам'ятаю. І пам'ятаю той час тих людей, яких брали вночі. Хоча пік репресій був до війни, але потім теж брали. І теж багато хто не повертався. Яка різниця? Я різниці в тому не бачу. І коли зараз переможена країна Матеріально забезпечено. І ми, наші люди, працюють там прибиральницями, миють ноги, то я не знаю, чи це перемога чи ні. Я звернуся до російських джерел. Юрій Нестеренко називає свою статтю, прочитайте, День національного позора. Це він називає національного позора не для нас, для росіян. День национального позора. Или кто победил во Второй мировой войне. Перемогли вони. Переміг не Радянський Союз. Не його це перемога, а перемога їх. А хто хотів почати війну? Не буду довго зупинятися, прочитайте Суворова, там вся правда. До цього часу ніхто серйозно Суворова не спростував.
Це була Велика Вітчизняна війна. Для частини іншої, ось, частини іншої частини українського суспільства це була окупація, тобто, власне кажучи, зміна одної окупаційної влади на іншу. Я хочу все ж таки наголосити на тому, що дана виставка, вона створена була в межах так званої мікроісторії, коли ті чи інші події Другої світової війни відображаються не з точки зору якихось глобальних битв і глобальних якихось тенденцій, а з точки зору того, як дана подія історична вплинула на ситуацію у нашому місті, у Кам'янці-Подільському. Сподіваюся, що коли-небудь буде створена виставка, яка буде присвячена саме тим людям, тим діячам українського відродження, тим самим діячам ОУН Мельниківців сорок першого, початку сорок другого року, які створили в Кам'янці-Подільському націоналістичне підпілля під керівництвом директора педінституту Бондаренка. Про це вже було сказано, що в сорок другому році ця організація була викрита німецькими спецслужбами, і майже всі учасники цієї організації були розстріляні. До речі, мало хто знає, що поховані вони були недалеко від Новоплановського мосту, а потім вже за радянських часів, в сорок п'ятому році, їхнє, їхнє заховання фактично було знищені, і так до нашого часу вони не збереглися. Отож, виходячи із вище названого, хочу зазначити, що дійсно потрібно, щоб події такі великі, ось глобальні проблеми, вони розглядалися через точки зору, зору саме мікроісторії. Тобто головна увага повинна приділятися не різноманітним політичним аргументам, політичним дискусіям, адже, як показують події сучасної України, що дискусії на глобальні такі теми, вони лише розколюють українське суспільство. От якщо дивитися будь-яку передачу, де говориться питання Другої світової війни, то таке враження складається, що якщо дати учасникам цих дискусій зброю, то вони одного перестріляють прямо.
Ну, за винятком дуелі між викладачами університету, можна сказати, що тема Другої світової війни найбільш спотворена радянською пропагандою. Справа в тому, що е, От те, що сказав Славко про, е, про ці розрушення, про ці руйнування, е, тут тяжко сказати, що це було зроблено, скажімо, під час оборони Кам'янця, чи там захисту Кам'янця, чи це під час виступу, виступу е, цих, е, від, відступу червоних. Е, Взагалі майже місяць, майже місяць в Кам'янці не було ніякої влади. Після того, як е, червоні пішли, а ці ще не прийшли. Потім прийшли мадяри в таких пісочних, ну, таких е, жупанах, от як цей свитер. Е, і <laughs> і е, почалося, е, почалася якась система такого, я б сказав би, е, самоуправління. Але самоуправління це було більше таке національне. Через те, що з'явились і портрети Степана Бандери, і е, українські прапори. І першим е, міським головою, тобто старостом, був некий такий собі Кібець. Цей Кібець організував е, після цього всього ремонт того, що залишило ен ка ве де. А ен ка ве де залишило дуже багато. Е, і е, він багато чого зробив. І там якусь ГЕС там таку, щоб електроенергію дати на місто, і ще інші моменти. Е, да, відносно руйнування. От тут сказав Славко, що ці зруйнували два прольоти мосту. Це дійсно два прольоти мосту було зруйновано з цієї сторони і з цієї сторони. Тут ще була бібліотека імені Леніна. Під час вибуху одного із е, одна стінка бібліотеки впала, і ці всі книжки впали сюди, так сказати. Е, ви всі чули про е, такого собі Вілена Поворіна. Е, Вілен Поворін, його виставляють зараз майже керівником організації, яка е, опору проти фашистів, так далі, тому подібне. Е, мені один із е, колишніх працівників нашого міськвиконкому так по секрету сказав, каже, ти знаєш, каже, взагалі-то Поворіна придумав, тут був такий, каже, Гетеліс. Це був голова міськвиконкому, хто може краще знає.
Другий секретар міського був, я його добре знаю.
Секретар якийсь там, да, по, по пропаганді і так далі. Це каже, от коли в сімдесятому році там почали піднімати молоду гвардію, почали піднімати там інші там такі організації. І от е, прийшла така думка, що непогано було б і в Кам'янці мати такого, так сказати, ну якби героя.